Всім дай Боже. Їдемо зараз молотити ще. Всіх вже жнива закінчені, ну майже всіх. А в мене друга ще не змолочений ячмінь ярий. І зараз буде комбайн, зараз будемо молотити. Беру свій трактор, зараз підчіпаємо прицеп і їдемо за ячменем. Я думав, що того року мене жнива минають, бо я нічого не сіяв, але треба допомогти, значить треба допомогти. Там одним махом буде ячмінь. Не знаю, там, напевно, 30 сотків, небагато. І буде ще овес. То ми, напевно, прицеп переділимо на пів або якось так брезентом. І ще будемо сипали той овес. Комбайн колега ще один продав. Отой клас, який я знімав відео про нього. Продали. Людина приїхала, не торгувалася, зразу з лаветою забрали. Все підійшло повністю, бо комбайн був в дуже хорошому стані. Також, друзі, якщо в когось хтось зі знайомих продає комбайн, щоб жатка була хоча б 3,60, клас або John Deere, пишіть в коментарях, пишіть, будемо розглядали, бо колегові зараз треба купити інший комбайн, той продав, інший треба купити, бо треба ще буде сою молотити все-таки. Зараз місяць і вже треба буде сою молотити. Тому, друзі, пишіть в коментарях, може хтось продає комбайна, клас, John Deere або щось такого типу, мінімум на 3,60, щоб була жатка. А ми їдемо в поле, так що ви не переключайтеся, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Поїхали! Опа! Прицеп підчепили, газуємо в поле. Друзі, нова поломка. Почав текти радіатор. До того не тік, тепер тече. От така фігня, малята. Їдемо. Їдемо далі. Опа! Yes.
Так, ну що, друзі, ми вже на полі. Чекаємо комбайн. Комбайна ще нема, але вже десь під'їжджає. Так що зараз будуть жнива. Що, друзі, десь там вже їде комбайн. Ми вже його чуємо, ще не бачимо. Він нас трохи промахав, пропустив. <laughs> Не попав в ту дорогу, що треба було. О, заїжджає Джон. Ну що, друзі, комбайн пішов. Трохи є ризик, що все не зберемо. В таких от жолобах, як там недобре вирівняли поле, і може жатка посередині не взяти. Але отак місцями то взагалі дуже низько, аж по землі. Там стоїть тракторець. О, там. О.
Друзі, 7 година і вже, напевно, ячмінь відійшов. Вже бачимо, купу забило. Комбайн трохи стояв, але вже поїхав далі. Де вже, друзі, комбайн назад. Помалесенько, бо дуже, <clears throat> дуже вогка січка. То, що перебило на січку, солома та дуже вогка. І я так розумію, воно забиває. Ну що, друзі, вже їде останній прохід. Зараз ми то висипаємо і їдемо ще на овес. І все, подивимося, скільки ми тут зараз намолотили. Думаю, що якась купка трохи буде. Я думав, що тут 30 сотиків, але каже господар, що тут 50, пів гектара. Ну, зараз побачимо, що намолотимо.
Ну що, друзі, комбайн поїхав на ще одне наше поле. Всипало тут, ого-го, я вам скажу, друзі. Всипало ще дуже навіть добре. Забираємо зараз ми свої брезенти. Так, пасажир є. Газуємо. Тут, друзі, цілий конвой. Дядько на ровері, трактор з тюками. Там комбайн впереді. І тут ще ми їдемо з зерном. Ну що, друзі, певно, будемо сипали все-таки той овес на брезент. Брезент мішки маємо. І в мішки. Ось такий ячмінь тут у нас. Ще місцями соя десь чуть-чуть зачепили. Ну, соя ще не молотиться. <laughs> Такі, друзі, штуки. Напевно, з 2 тони всипало, я думаю, з того пів гектара. Досить непоказний був ячмінь. Так що, друзі, їдемо далі. Зараз сипемо на брезент, а потім в мішки і в йо.
А зараз протягнеш Мирослава то, якщо треба буде.
Ви мені скинув одну відро.
Добре, люкс. Ну що, друзі, все, сонце зайшло. Ячмінь ми позбирали. Комбайн ще собі калим знайшов отам. О, десь там він молоте. А ми вже будемо їхати додому. Грузимо мішки з вівсом. Включаємо масу. Масу, чик. Опа, маса включена. І будемо грузилися, їхали додому, будемо ще ховали в склад, друзі. Так що не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.